Дорогі друзі, вітаю з вами знову Центр медієвістичних студій, знову я, Мирослав Волощук. Останнім часом спостерігаємо неабияку справедливу увагу до постаті нашого знаменитого володаря Данила Романовича, сина Романа Мстиславовича, за мечем, тобто по чоловічій лінії онука Мстислава Ізяславовича та, що цілком імовірно, за кужелем, тобто по жіночій, онука близького до імператорського оточення, то й самого імператора у Східній Римській імперії, тобто Візантії. Ця увага не випадкова, бо у домонгольську добу годі знайти краще репрезентованого джерелами правителя Русі, аніж він. Ні київський князь рівноапостольний Володимир Святославович, ні його син Ярослав, ані правнук Володимир Всеволодович Мономах, і що його роду походив сам князь і король Данило, не ушановані настільки прискіпливою увагою джерел, причому дуже різних з походження і часом появи. Без перебільшення, такий відсоток нотаток, перш за все заслуга Данилового небожа, володимирського князя Володимира Васильковича. У його скрипторіях наприкінці тринадцятого століття завершилося редагування тексту, відомого багатьом під назвою «Галицько-Волинський літопис», хоча жанрово, структурно, стилістично це радше діяння чи хроніка конкретної родини Романовичів, покликана описати все варте уваги у її діяльності. Не виключено, що інші князівські клани практикували щось схоже, але донині екземплярів такої творчості не уціліло або ж вони ще просто невідомі. Однак навколо постаті князя і короля, попри давню і багату історіографію, чимало інсинуацій, неточностей, часом відвертих помилок. І справа навіть не в банальній традиції продовжувати називати Галицьким чи далі дискутувати на предмет його королівського титулу. Триває нерозуміння його владних повноважень, функцій, а це часом виливається у контроверсійні назви держави, якою він правив, а також окремих локацій, вулиць, на загал місць пам'яті. Отож, варто чітко знати, що представники князівського сімейства Русі князями не ставали, а народжувалися. Тому Данило Романович насамперед князь. Але князь чого? Зі смертю тисяча двісті п'ятого року його батька Романа Мстиславовича, мати удова привела галицьких бояр до присяги йому на вірність, тому допоки родина перебувала у Галичі, він був галицьким князем.
Покинувши тисяча двісті шостого року разом зі своєю сім'єю місто, він перестав бути галицьким князем, але не перестав бути князем. До Галича він ще неодноразово повертався, повертаючи собі статус саме галицького князя, але де-факто не був ним без перестанку. Із перебуванням у інших князівських центрах, як от, до прикладу, у Волинському Володимирі, Данило був володимирським князем. Причому саме як володимирський князь він фігурує у іноземних джерелах, наприклад, угорських актах. Нерідко західноєвропейське латиномовне діловодство чи історіописання титулує його князем рутенів чи найсвітлішим князем, до слова, як і його молодшого брата Василька, з яким Данило Романович почасти творив дуже ефективний дуумвірат у підконтрольних їм землях. Причому після тисяча двісті двадцять восьмого року цілком імовірно титул Дукс Ладімерія міг означати не суто Волинський Володимир, а більшу частину Волинської землі, яку Романовичі поступово прибрали до своїх рук, як у силовий, так і ненасильницький спосіб. Князь Данило також був князем Києва. Саме як останній легітимний князь Києва він уписаний до пізнішої вставки у повість временних літ. Усі князі Києва після Данила Романовича упродовж тривалого часу – це монгольські ставленики. На момент взяття під контроль так розлогих територій князь Данило був князем Києва, Галича, вочевидь ділив князівські повноваження із Васильком Романовичем у Волинському Володимирі. Тобто він не був галицько-волинським князем, як історіографічно ми часом звикли чути. Інституційно Галицька і Волинська землі мали кілька князівських осередків. У Галицькій це ще були Перемишль, Звенигород, Теребовля із єпископствами у Галичі і Перемишлі. На Волині Луцьк, Пересопниця, Белз, Берестя, Дорогочин тощо із єпископствами у Володимирі, Угровську, згодом Холмі і Турові. На превеликий жаль, ми не маємо жодного достовірного документу Данила Романовича, щоб зафіксувати титулярну формулу як до його коронації тисяча двісті п'ятдесят третього року, так і опісля. Бо ж навіть римські папи, звертаючись до нього Русія Рекс, тобто король Русі, ще від середини сорокових років тринадцятого століття радше підкреслювали Даниловий авторитет, а не апелювали до королівського статусу і коронаційних врочистостей, які, як відомо, відбулися не раніше кінця тисяча двісті п'ятдесят третього року.
Тому слід розуміти, що титул «Король Русі» до нього із усією повнотою легітимності можна застосовувати не раніше тисяча двісті п'ятдесят третього року, а поняття «Королівство Русі», відоме з тисяча двісті п'ятдесят четвертого року, носило радше термінологічний характер, адже інституалізованим до кінця в силу дуже багатьох причин так ніколи й не було. Йшлося про державу Романовичів із її різними князівськими осередками, де за престижністю найголовнішим, звісно, був митрополичий центр у Києві, далі за старшістю постання єпископії Волинський Володимир, а вже далі Галич. Контролювати все і одночасно обом Романовичам де-факто вдалося лише раз упродовж тисяча двісті тридцять дев'ятого — тисяча двісті сорокового років та до тисяча двісті сорок третього року суто номінально. Після тисяча двісті сорок п'ятого — сорок шостого років із знаменитої поїздки князя Данила до хана Бату Київ перестав йому належати, бо монголи передали це місто Ярославові Всеволодовичу. При цьому мусимо підкреслити і наголосити, Данило Романович ніколи не був галицько-волинським королем. Ба більше, Галицько-Волинського королівства ніколи не існувало. Титул короля Галичини і Володимирії після тисяча двісті п'ятого року, не без участі Данилової матері у дуже складній для родини ситуації, набув король Угорщини Андрій Другий. Але наявність титулу короля Галичини і Володимирії не означала автоматичного утворення Галицько-Волинського чи Володимирського королівства. Більше того, при династії Арпадів, угорській династії, у структурі їхньої влади упродовж кількох десятиліть намагалися втілити в життя ідею постання королівства Галичини на чолі із другим сином Андрія Другого Коломаном, королем Галичини та королем рутенів чи русинів. Пригадуєте, князь Данило при угорському дворі трактувався як князь рутенів, Коломан як король рутенів, що з погляду ієрархії було вищим за князя. Однак король Галичини Коломан у Галичі і Перемишлі не втримався, а королівство Галичина теж цілком термінологічний факт, ніколи інституалізованим не було. Зречення Коломана від претензій на престол Галича тисяча двісті двадцять першого року вивело на авансцену його молодшого брата Андрія із титулом князя Галичини, що був нижчим від Коломанового титулу короля Галичини.
Однак і Андрій розвинути успіху не зміг, бо тисяча двісті тридцять четвертого року помер і не залишив спадкоємців, яким міг би передати у спадок титул. Без нащадків тисяча двісті сорок першого року помер і Коломан, тому і його титул короля Галичини пішов у забуття. Справжнім королем Галичини і Володимирії, хоч і титулярним, залишався їхній найстарший брат Бела четвертий, який зі смертю Андрія Другого тисяча двісті тридцять п'ятого року став теж королем Угорщини. Він спробував використати титул князя Галичини, надавши його своєму руському зятеві, небожеві Данила Романовича Ростиславові Михайловичу, одруженому із донькою Бели Анною. Але й Ростислав, зазнавши поразки у боротьбі за Галич тисяча двісті сорок п'ятого року, згодом не зумів втілити цього титулу на практиці, зрештою яким він володів ще до свого шлюбу, як і його сини Михайло, Бела і Прокоп. Тому королівство Галичини інституалізованим ніколи не було. Воно не тотожне поняттю також не інституалізованого королівства Русі, творенням якого займалися Романовичі. Королівства Галичини і Володимирії ніколи не існувало, а існував лише титул королів Галичини і Володимирії, який від Арпадів успадкувався усіма наступними королями Угорщини з різних династій аж до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли його не зрікся останній представник родини Габсбургів Карл Перший. І аж тоді, як окремий коронний край, Галичина і Володимирія постали після поділів Речі Посполитої. Але це вже зовсім інша історія. Наступники короля Данила, як от Юрій Перший Львович, вживали титул короля Русі, князя Володимирії, який не тотожний королеві Галичини і Володимирії, бо руський складник титулу Романовичів ширший за контекстом. Як і неінституалізоване королівство Русі ширше за контекстом від такого ж неінституалізованого у свій час королівства Галичини. Тому, чи слід виправляти назви вулиць, навчальних закладів, знаменитого аеропорта у Львові, який носять назву Данила Галицького? Так треба. Адже до диспозиції щонайменше три історичні форми на його означення: князь Данило, король Данило або ж Данило Романович. Князем чого чи королем чого він був, ми вже описали. Далі вибір за вами. З нами Бог і Пречиста Діва Марія. Перемога буде за нами. Слава Україні!